Ключ, до речі, теж є ровесником церкви, датований так само, як і храм, кінцем 15-го, початком 16 століття. Ну, бо як церква без ключа і без дверей. Це храмова ікона Зішестя Святого Духа на апостолів і дві вирізаних по контуру ікони Пристоячі Богоматір та Марія Магдалина, Іоанн і воїн Лонгин. Але це лише три ікони, які збереглися у нашому храмі.
Це дерево вічне, воно скам'яніє і нас переживе.